Володимир Зеленський назвав дату наступного раунду тристоронніх перемовин по мирному процесу – 1 лютого. І додав, що хотілося б навіть прискорити терміни проведення зустрічі. Чи готові на це американці? Які заяви робить адміністрація Трампа? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко зібрав усі коментарі.
Команда Білого дому першою не на камеру назвала журналістам можливу дату другого туру еміратських переговорів. Тому день, який підтверджує зараз Україна, саме 1 лютого, явно влаштує переговірників Трампа. З Кремля вже прозвучали заяви, що вони не збираються міняти склад переговірників і також готові приєднатися до перемовин, як там сказали, на наступному тижні. Отже, зривати строки Москва, схоже, не налаштована і, вірогідно, можемо таки очікувати проведення тристоронньої зустрічі десь у найближчу неділю і наступний понеділок. Речниця Трампа Керолайн Лівіт пояснила, що Кушнер та Віткофф постійно напряму інформують Трампа про хід переговорів. Телефонної розмови американського президента із Путіним не заплановано. І це показує, що їм поки нема про що говорити, згоди немає, і ключові питання все також будуть погоджуватися на рівні переговірників. Лівіт назвала перший раунд історичним, але це насправді скоординована риторика нинішньої американської адміністрації зараз, і публічно говорити лише про успіхи, а не про розбіжності. Вважають, що це мотивуватиме домовлятися. І 31 січня спливає термін висування кандидатів на Нобелівську премію миру цього року. І, зважаючи на це, публічно все лише чудово, позитивно, конструктивно, чи от як зараз історично. Хоча і протиріч, звісно ж, безліч. Все це відбувається на фоні нових розмов про можливе загострення в Ірані, і якщо воно станеться, це, на жаль, забрало би увагу від України. З останніх повідомлень Трамп все ще розглядає можливість нових ударів по цій країні. Пентагон та розвідка надали йому додаткові варіанти щодо використання військової сили, але остаточного рішення поки немає, і весь цей тиждень триватимуть консультації. І все це, і український переговірний процес, і ситуацію навколо Венесуели, і Ірану, близьке оточення Трампа зараз радить сприймати через призму не ситуативних рішень, а останнім часом враження, що саме їх ухвалюють, а кажуть, скрізь призму історичної спадщини, про яку останнім часом думає Трамп. Нью-Йорк Magazine опублікував дуже цікаву статтю, поговорили з людьми з президентської команди і почули, мовляв, Трамп стає все більш задаватися питанням, а як саме він залишиться в історії? І що про нього писатимуть. І ось якраз пишуть, що під час похорон президента Картера торік він сказав рідним, що через 10 років хоронитимуть і мене. І начебто тому він взявся зараз за реконструкцію Білого дому, хоче в Вашингтоні збудувати тріумфальну арку, як в Парижі, Вашингтонський аеропорт перейменувати на свою честь, ну і Раду миру, аналог ООН під своїм керівництвом, прагне зараз заснувати. І розуміння цього настрою американського президента могло б Щонайменше стати ключем для подальшого діалогу із ним щодо українського врегулювання. Але це розуміє і Росія, і саме тому пробує використати зараз емоції Трампа для розмороження своїх заарештованих активів. Москва зараз дуже активно просуває ідею і мільярд членських внесків до Ради миру заплатити з цих коштів, і ще мільярд виділити Палестині. І від своїх вашингтонських співрозмовників чую побоювання, що ця прелюдія для того, щоб в рамках мирних переговорів запропонувати і решту суми, якщо вже буде прецедент, пустити на відновлення Донбасу, ну і відповідно розпилити ці гроші, замість того, щоб вони пішли на відбудову і відновлення України. Думаю, це теж те, що варто буде обговорити в Еміратах вже за тиждень. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».